Добрий день, дорогі підписники і гості нашого каналу. Сьогодні хочу вам показати такий спосіб, як вичистити срібло. От маємо от таке срібло маємо, як бачимо, яке воно от темне. От так само цепочка вона темна. От такі сережки маємо, теж такі темні, от видно. О, зараз будемо їх чистити. Що нам для того потрібно? Сода харчова, фольга така. О, беремо фольгу. Чуть одриваємо фольги кусок. Так. І робимо так. Так. Мисочку ту фольгу. Так. Насипаємо соди. Так. Тоже не шкодуємо соди, насипаємо. Так. І закидаємо срібло. Далі зараз чайничок закипить. І ми зальємо гарячою водою. Так, дивимось далі. Так, закипіла в чайничку вода і заливаємо водою. Так, така реакція, як бачимо, пішла. О, наливаємо води і чекаємо, десь 5-10 хвилин, поки вистигне. Навіть можна чимось, поворушити срібло це. О, ось така зараз реакція. І дивимося, що з цього вийшло. Зараз дивимось далі. Так, ну що ж, будемо пробувати діставати. Так. Дістаємо перше колечко таке. Так. Дивимось на результат. От грязь витирається. О, не показую. Ще от зараз можна піти щіточкою ще зубною, трошки навіть. Але, як бачимо, грязь вся відходить. Оп. Зараз фокусую. Як бачимо, яка чистенька робиться. Оце, що ще відмиється. Зараз піду щіточкою відмию в простій воді. Воно вже все відходить. Так, наступна цепочка. Так. Ось ще гаряча навіть. Як бачимо, який результат. Так, зараз фокусую, що не хочу фокусувати. Як бачимо, який класний результат, як новенька робиться. Світла трохи маловато. О. От як бачимо, який класний результат. І ще зараз попробуємо достанемо сережки. Трошки гаряча ще вода.
Так. Беремо сережку. Це ж, як бачимо, вона витирається. Так, зараз я піду ще в воді простій промию. І вам вже в кінці покажу, який результат. Так. Ну, як бачимо, ще промив в простій воді. І все. Як бачимо, результат. Зараз фокусую, щось не фокусує добре. Результат який класний. Цей спосіб самий кращий, щоб чистити срібло. Так що, дорогі підписники, кому сподобалось відео, ставимо лайки, коментуємо. І всім до нових зустрічей, і всім па-па!